Метро – швидкий та зручний вид транспорту. Таке гасло київського метрополітену, бо його працівники мають дві ноги, 100% зір та не ходять в метро з дитячим візком або валізами, а може взагалі ним не подорожують. На відміну від нашого експерта з інклюзивності Дмитра Щебетюка.
Для того, щоб людині на візку пересуватися на метро, існує величезна інструкція. В ній вказано, що мене обов'язково мають супроводжувати три людини. І це мають бути лише співробітники метрополітену. То ви мене не супроводжуєте? Да, раз я вам показую вам документ. А наше? Я не хочу. Опа, посвідчення, і тепер я йду сам.
Нет.
Без супроводу. Ні, ну чого?
Нет, подождите.
Навіть якщо ви прийшли зі своїм супроводжуючим, ви не маєте права скористатися його допомогою. Ви маєте дочекатися працівників метро. Інколи це чекання може тривати від 5 до 30 хвилин. Але я завжди у всьому шукаю позитив. Під час очікування працівників метро можна навчитися чогось корисного. Наприклад, вивчити китайську мову. Ніньгао.
Идите. Добрий день.
Доброго дня. Що?
Розвернутися спинкою.
Та.
Тормоза есть у вас?
Є.
До нас.
Коли мені допомагають відразу троє працівників метро, я мав би почуватися, наче індійський раджа. Стільки уваги, але цього замало. Де раб за пахалом? Де танцюристи в яскравих сарі? Де святкові слони? Де фанфари? Де салют? Цікаво, чи до завтра поїдемо?
Ну, чергове ж.
Як ви думаєте, доїдемо?
Да.
Ну, нормально.
Чергове ж заказ. Ви ж зірка.
Та. Я розумію, що всі люди різні і комусь дійсно може потрібна допомога трьох супроводжуючих, але мені не потрібна. Зараз інструкція забороняє мені пересуватись в метро самостійно. Опа, дякую. Через інвалідність я буквально маю менше прав, ніж інші пасажири. Хоча кілька разів мені таки щастило. Ну, могла б людина ще якось підстраховувати мене позаду, якби я був слабшим і менш впевненим в собі. Вуаля! Ви можете сказати, що самостійно спускатися ескалатором на візку – це небезпечно? А я можу вас запевнити, що це не більш небезпечно, ніж намагатися самостійно пересуватися підземними переходами на візку у всьому місті. Це ж не означає, що потрібно заборонити людям на візках гуляти містом, якщо перед ними немає трьох супроводжуючих. Чи ви думаєте, що заборона – це універсальний вихід з ситуації? Ось тут, наприклад, немає ескалатора. Хіба цей спуск безпечніший за ескалатор?
Пробуємо заходити, да?
Ага.
Опа, дякую вам. До речі, згідно інструкції, я не лише не маю права самостійно входити до метрополітену, мене як в'язня мають супроводжувати впродовж цього шляху. Етапом у метро з Лівобережної до станції Дніпро супроводжують. Хоча в'язень я так собі, бо мене інколи відпускають, якщо дуже попроситись. Це була ідеальна робота співробітників. Мене пропустили через турнікет. Потім мене запитали, чи потрібна допомога. Я сказав, що не потрібна, і я їду сам собі на ескалаторі, і я відчуваю себе нормальною людиною, ви не повірите. На одній станції працівники метро саджають мене в поїзд, дзвонять на іншу, щоб там мене зустріли, і знову, як маленьку дитину, супроводжували до виходу з метро. Якщо вже ви до мене ставитеся як до маленької дитини, то я й поводжуся інколи по-дитячому. Кажу метрополітенівцям, що виходитиму на одній станції, а потім в мене різко змінюються плани і виходжу на іншій, щоб хоч якось позбутися цієї принизливої гіперопіки. Я розумію, що для деяких людей з інвалідністю супровід необхідний, і те, що київський метрополітен дбає про таких людей, це великий плюс. Але я хочу мати можливість подорожувати самостійно, бо всі технічні можливості в мене є. Тим більше, що у київському метро таки існують сучасні станції, де людина на візку може пересуватись абсолютно самостійно. В теорії. Бо на практиці нам ніхто не довіряє і доводиться півжиття чекати чергового, щоб запустити підйомник. А він навіть не горить. А інколи черговий може не знати, як вмикати цей підйомник, і доводиться чекати іще півжиття, іще півжиття. Добре, що в мене 9 життів. Для того, щоб продемонструвати інклюзивність станції, нам запропонували перейти на інший вихід, тому що тут не працює підйомник. А він так буде пищати, коли я там буду? А, фух. Поки спускаєшся на цьому підйомнику, можна вирішити дуже багато власних справ.
Вам що, погано?
Ні, я засипаю.
Хорошо, я теж вже поспала.
Я подумав, вам треба подушку тут, знаєте, так, щоб приліг, ковдру, ліг, такий, опа. Чайку. Коли з тобою носяться як з малою дитиною, коли ти можеш все сам і говориш про це, але тебе не слухать, бо ти ж лише мале дитя, і що з тебе взяти? У-тю-тю. Це принизливо, це образливо. Мені так не подобається. Інклюзивність для мене – це не тільки доступність, але й можливість вибирати самому, чи потрібна допомога, чи ні. Але юридично мені цього не дозволено.